Бачив?
Ні, а ну ще раз скажи.
Два. Ладно. У мене один получився, але вона сніга, і там ось так, так, отак, там так, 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 отак, тато, диви.
Так, так, і що далі?
А далі ось такий получився.
Це що таке виходить?
Диви.
Що це, як це називається?
Наче.
Сніжка.
Сніг. І так робиш.
Ага.
Поняв?
Ні.
Я Я так не зможу ще.
Ще раз. А ну попробуй.
О, ти як тут багато. Трішки. Два. Три. Хочеш як багато снігу? Е, диви. Ага. А там не сніг. Диви, яке стекляне.
Це льод називається.
А чо?
Ну, водичка, коли замерзає, то й робиться льод, як стекло.
Ага.
А бачиш, поламалося.
Ого, на ньому можна кататися.
Да, можна впасти і розбити зубки.
Можна лижами кататися.
Лижами?
Да, лижами ще по снігу.
Да. А по льодові на ковзанах.
Да?
Да.
А, а, а звідки
Що що?
вона?
Вода, коли тече, вона потім замерзає і робиться висольки.
Не сьогодні. Скоро буде сніг там.
Да?
Бачиш, як замовзають.
Бачу.
Два зубка. Це можна у них взяти додому.
Ну бери.
Наскільки їх багато.
Скільки? Ага, бери.
А я хочу ще гуляти.
Ну бери, гуляй.
Бачиш, як вони до чого ставляться? Вони, вони зараз стекляні, да? Як стекло стають.
Да, стек... Як стекло, да.
А вони що такі куски? Вони такі бувають.
Угу.
Ну, ну, мені треба багато.
Де тато велику тобі достане зараз?
Де?
Іди сюди. Іди вперед. Іди.
А де велика?
Зараз, іди сюди.
М? Мгм.
Стій тут, зараз тато тобі знесе.
Ох, ну.
Ого. Як меч. Як меч. Як меч.
На, тримай.
Почек... О, о. Я вірну її додому.
Ну бери додому.
Це мій буде меч.
Да?
Да. Це меч мій.
Живи, щоб не поламалося.
Як поламати, то і достанеш.
Да? Ну що, йдемо несемо це додому?
Я хочу ще погратись.
Ну, грайся.
Повір. Трішки. Ого, яка там велика, дуже велика.
Це сосулька називається.
Шашлики.
Сосульки, да.
А це, от, а це дуже велика.
Да.
А як це називається?
Сосулька.
Те?
Теж, да.
Де є машиною шашлики?
Да, тако бери ножки струси від снігу тако. Другу теж.
А,
Все, молодець.
такі кльові. Це кльово. Да, та я її... А, а я коли буду їти, вона стане палкою великою.
Воно не засидить до літа, воно розтопиться.
Як?
Воно зробиться назад у водичку. Сосулька коли топиться і не зробиться водичкою.
Як це?
Хочеш, занеси додому, постав його в миску і побачиш, що через десять хвилин буде просто водичка, повна миска водички буде.
Ні, я не поставлю.
А поставиш у морозилку, вона буде стояти, довго триматися.
І, і що получиться?
Да, от бачиш, дивись, бачиш, там водичка тече з криші.
Да.
Ото сосульки топляться і тече водичка.
А, а як морозилку поставити, що получиться?
Нічого, воно так і буде стояти, не розтопиться.
Потом?
Да.
А що?
Ну, бо в морозилці холодно. Морожене не топиться в морозилці?
Ні. А ще?
Ні. І сосулька не буде топитися.
Нічого не буде?
Не буде, да.
А, а достань дві сосульки, ото велика і ота.
<clears throat> Да, чекай.
Це не достань.
Чекай.
Три.
Три я не достану, бо тато руки зайняті.
Дві достав.
Да, на, тримай дві.
А посаді дві. Хе-хе-хе. А всі одинакові?
Не знаю. Дивися. Одинакові чи ні? Що сталося?
Збилось. Я так зробив?
Да. Да.
Вона збилась.
Да, воно ламається.
Де? А, два, три. Зламалась. Це моя буде.
Ну, це теж зараз ламається, ти зараз стукнеш, воно зламається.
Як?
Так. Ну дай тато витри кров ротика тобі.
Угу. Диви. Диви.
Що?
Надо зацепити сніг.
Да?
Диви, так показую. Ой. Ой.
Ой, бачила? А чо, а чо нема вже сніга?
Бо його мало випало, і він розтопився.
А коли...
Холодно, просто тепло стало днем, він розтопився.
А, не, а, м- а він любить холодину?
Да.
А чо?
Ну бо така природа.
Таке стає, що везде.
Да, бо воно топиться.
О, давай як воду, то буде що, вода?
Де?
Як поставити, буде вода?
Да, якщо на сонечко поставиш, ну тут ще не дуже холодно на землі, а додому як занесеш, то зробиться водички.
А тут?
А тут ні, бо тут земля холодна.
Ага. Тоді я її не завжди буду нести. А чому вона така хоста?
Ну бо так воно таке зробилося.
Ні, вона не хоста, постой.
Да?
Пальчиком, дай пальчик. Ти хоста.
Ні. Що, йдемо до дідуся дзвонити?
Іде, покаже, яка штука.
Ну, га, йдемо. Ну все. А що дідусьові ще скажеш, щоб привіт йому передати в камеру?
Да?
Ну кажи, сюди.
Ні.
Ну добре, гайда.
Кльово.